Президентську кампанію. Якщо програє ці вибори, буде боротися за парламентську форму. І вони так міняються останні 5 років, і ніякого толку з того, щоб була чітка, зрозуміла влада в Україні, просто не наступає. І тому перші два питання, які ми поставили, це саме для того, щоб народ нарешті дав відповідь. І на базі цієї відповіді відпрацювати нову, гармонійну, збалансовану, чітку конституцію. Яку ви хочете форму правління? Президентську, де президент є керівником держави, спирається на більшість в парламенті і одночасно керує урядом. Таких моделей достатньо в світі, і такі моделі працюють успішно. Або народ хоче парламентську форму, де 450 депутатів будуть правити країною, де вони обирають більшістю свого прем'єр-міністра, і де прем'єр-міністр є головою держави, і тоді не потрібен президент. Такі форми правління теж є. Це Англія, Німеччина, інші країни з парламентською формою правління. І можу вам сказати, що тільки бачення людей, їх відчуття, їх сприйняття президентської або парламентської форми правління може цю ситуацію з'ясувати, і люди просто так, як їм ближче скажуть. А далі ті, хто є фахівцями конституційного права, можуть під ваше технічне завдання, під ваше бажання, під ваше ментальне сприйняття зробити ту конституцію, яка буде мати одного лідера держави, як в будь-яких країнах світу, і під нього струнку систему вертикалі і дуже дієву систему контролю. І тому зараз тільки ви зможете на референдумі розв'язати це питання. Якщо ми цього не зробимо, то прийде новий парламент, сформує новий уряд і нового прем'єр-міністра, але протистояння, яке базується на тому, що у прем'єра і у президента практично одні й ті ж повноваження, знову може привести до протистоянь, нез'ясування і конфліктів, до слабкості держави. І тому перше і друге питання. Перше, чи підтримуєте ви президентську форму правління? Друге, чи підтримуєте ви парламентську форму правління? Далі, я думаю, питання, без якого ми не вирішимо безліч наших проблем. Сьогодні кожна людина стикається так чи інакше з нечесністю, несправедливістю, байдужістю влади, а іноді просто з бездіяльністю влади.
Кожне питання, яке сьогодні влада робить не так, як слід, вам нема куди сходити і захиститися. Тому що у нас сьогодні немає судів, які б стояли чітко на позиціях справедливості, а не на позиціях кон'юнктури. Як сьогодні призначаються судді в державі? На перші 5 років президентом, а потім судді призначаються тією ж самою владою, тобто більшістю в парламенті. І якщо суддя щось не так судить, то і знімається владою, більшістю в парламенті. І якщо виникає конфлікт між людьми і владою, а такі конфлікти виникають кожного дня, то суддя, якщо буде судити на користь людини, після того буде просто викинутий з свого суду і позбавлений навіть права судити. Такі випадки у нас були неодноразово, коли, наприклад, під час акції «Повстань Україна» суддя відкрив кримінальні справи проти Кучми, зразу відкрили кримінальні справи проти судді. І на цьому все завершилось. Зараз 63 соціальних закона зупинені урядом Януковича законом про бюджет. Ці 63 закона всіх торкаються. Торкаються дітей війни, вчителів, лікарів, інвалідів, молоді, всіх. Але коли Конституційний суд повернув людям це право, Янукович просто десь 3 тижні тому сказав, що він не буде виконувати рішення Конституційного суду. І якщо ви зараз підете до судів і спробуєте отримати, власне, свої соціальні гарантії, той суддя, який прийме це, завтра вже працювати не буде. І тому для того, щоб, по-перше, ви хоча б десь знайшли справедливість, а по-друге, щоб і влада потрапила в суди. Коли говорять, бандити мусять сидіти в тюрмах, то це гасло назавжди залишиться профанацією і великим обманом, тому що судді не можуть судити представників влади, тому що вони ж їх і знімають, цих суддів. Але якщо судді стануть дійсно на ваші позиції, то ті, хто 16 років порушував закон, таки дійсно будуть відповідати. І тому наступне питання, яке ми виносимо на референдум, це щоб судді обиралися на першу інстанцію громадами, а далі трошки вище, це вже всенародно Україною. І такий порядок існує в багатьох країнах, де є нормальні, чесні суди, які судять саме на базі закону і Конституції. І третє питання, чи підтримуєте ви обрання та відкликання суддів народом? Це є ключове питання для того, щоб ми мали можливість навести порядок в державі.
І я вважаю, що сьогодні цього права тримати в руках суддів не хоче позбавитися жодна владна верхівка, хто б їх не призначав. Коли вони в референдумі почитали питання обирати суддів народом, то включилася вся машина, яка не дає цей референдум провести. Крім того, у нас там з вами є питання в референдумі, які стосуються посилення місцевого самоврядування. 16 років говорять про те, що влада мусить бути на місцях. І 16 років її ніхто не віддає з Києва саме в громади. Не гроші, не владу, нічого. І так воно буде і далі. І повірте моєму десятилітньому досвіду роботи в політиці, і питання щодо зняття недоторканності і пільг в новій Верховній Раді закінчаться абсолютним обманом. Знімуть яку-небудь нічтожну пільгу і скажуть, от ми пільги зняли. А потім все, що у них є, залишиться так, як воно і є. І про недоторканність я знаю, яка зараз готується модель. Залишити часткову недоторканність для того, щоб і людям догодити, і щоб насправді і собі захищеними від закону бути. І тому наступні питання – скасування недоторканності не тільки з депутатів. У нас сьогодні вся влада недоторканна. Доторкнутись ні до кого неможливо, починаючи з вищих чинів, суддів, ну і так далі. Депутати всі. Так от питання, яке ми ставимо, щоб зняти недоторканність з усіх без виключення, це питання страшне сьогодні для влади. І якщо народ скаже своє слово, то вже відходити назад буде для влади неможливим. І окремо, я думаю, що сьогодні ми, як країна, такі обворовані, бідні і принижені, тому що у нас 16 років влада абсолютно безконтрольна. Хто контролює владу? Назвіть мені. Генеральна прокуратура? А хто призначає генерального прокурора? Сама влада. І генеральний прокурор у влади завжди був кишеньковим інструментом діяти по замовленню, але бути одночасно дахом для всієї української владної мафії. Вони їх не проконтролюють. Можливо, там Міністерство фінансів контролює владу. Та про що ви говорите? Вони разом миють гроші вже 16 років. І ніхто нікого не контролює. І тому ми задались питанням, хто може стати реальним, дієвим, мотивованим контролером діючої влади. І ми вирішили, що завжди до влади ставиться досить жорстко саме парламентська опозиція. І немає значення, хто в цій опозиції буде. На цей раз я сподіваюся, що опозицією буде партія регіонів, а більше соціалістів і комуністів просто в парламенті не буде. Тому Вони хай будуть опозицією, і ми дамо їм право контролювати нас саме тому, що нам немає що приховувати, нам немає від чого ховатися і чого боятися. Тому що кожна копійка буде йти прозоро, чесно і буде потрапляти якраз туди, куди мусить потрапляти, в бюджет. А не кожен день зливати стратегічний об'єкт України виключно власникам партії регіонів, а всій країні розповідати про боротьбу з корупцією. І тому ми визначили ще 5 років тому, що парламентська опозиція мусить отримати конституційне право контролювати кожен крок влади. І не тільки контролювати, а й подавати документи в суд для порушення кримінальних справ і притягнення до відповідальності. І тоді кожна влада буде боятися навіть крок зробити. А поки влада сама себе контролює, все закінчується так, як сьогодні. Повністю зубожила держава при таких ресурсах, як у нас. І тому наступне питання, яке мусить дійсно вирішити народ, це дати статус для контролю за владою парламентській опозиції. І тоді у нас не буде таких зловживань і такої корупції. І останнє питання, про яке я хотіла б сказати, це, власне, створити систему, коли люди можуть щось сказати між виборами, спростити процедуру проведення місцевих і загальнодержавних референдумів. Я знаю безліч місць в Україні, де мери вийшли за межі того, що від них очікували люди, і роблять сьогодні те, що громадам на місцях не подобається. У нас бували парламенти, які, якщо б було право проводити референдум, не працювали б навіть року. Потрібно розганяти до того, як вони зможуть наробити такого, що несумісно з життям країни. А скажіть, будь ласка, чи не хотіли ми під час десятилітнього правління Кучми його б референдумом усунути до того, як закінчиться 10 років? А якщо не мали такого права, то вони якраз з зятем і нормально попрацювали з країною. Що сьогодні тільки повідомлення в інтернеті йдуть, що кожен місяць зять продає то Укрсоцбанк, то Нікопольський феросплавний завод, і кожен з цього об'єкту по 1,5 мільярди доларів вартістю. А якщо б у народу було право приривати до того, поки все розграбували право правління, зовсім інша справа. І тому, коли ми говоримо про спрощення процедур проведення референдумів, це значить, що якщо не годиться мер, ви його знімаєте зразу, а не через 5 років. Якщо не годиться Верховна Рада, ви ініціюєте і знімаєте їх не через 5 років, а через 2, наприклад, коли зрозуміло, хто туди потрапив. Якщо, наприклад, якась партія не туди звернула, то можна і партію відкликати, і окремого депутата. А якщо президент Не дай Боже, пішов не туди. Я маю на увазі не нашого президента, я маю на увазі Кучму і подібних до нього. Так тоді теж потрібно не чекати 5 років, а нормально переривати правління, як тільки побачили, що йде кумовство, корупція, зловживання і знову ж ті ж самі тіньові речі, які не дають країні піднятися. Це наша програма «Мінімум», яка змінить країну повністю. Ми побачимо країну, яка почне жити по нормальним цивілізованим правилам. Але ми з вами пройшли цей шлях створення передумов для проведення референдуму і багато чого зрозуміли. Коли ми звернулись до людей, більше ніж 800 ініціативних груп провели у себе збори і прийняли рішення проводити збір підписів за проведення референдуму. Але незважаючи на те, що в Конституції чітко написано 3 мільйона підписів – референдум, нам підсунули закон 91-го року, де для того, щоб зробити референдум, я не знаю взагалі, які сили потрібно мати. Перше, це нам третину ініціативних груп відрубили місцеві ради. Народ хоче провести референдум, а сидить якийсь подільник нашої сьогоднішньої мафії в міськраді і говорить, та ні, у нас же закон 91-го року, а там написано, що може мер і рада заборонити проводити референдум, якщо йому питання не подобаються. Добре, 2/3 ініціативних груп пройшли і потрапили в Центральну виборчу комісію. Там сидять 15 представників партій і блоків. І виявилось так, що партія регіонів соціалісти і комуністи з 15 людей мають 8, практично більшість. І знову читаємо закон, а там написано, що тепер ЦВК мусить подивитися, а чи мають право люди задавати питання, а чи мають вони право проводити референдум. І декілька людей на всю країну, які є маріонетками, які абсолютно залежні від своїх власників. Їх туди поставили, платять їм зарплату, і вони служать вірою і правдою не вам в ЦВК, а служать своїм партійним босам. Вони почитали питання, порадилися з своїми власниками партійними, а вони їм сказали, ви ще в своєму розумі, як же ж можна суддів обирати народом? Як же можна опозиції надавати права для контролю? А навіщо нам тоді влада? Що, на 1000 гривень в місяць жити?
Це ж ненормально. А навіщо нам розбиратися, хто буде правити, президент чи прем'єр? Краще, щоб все це з'ясовували в кулуарах і дали пряму вказівку не пропускати референдум. І єдине, що мені прикро, що на такі самі позиції стали представники наших дружніх партій, нашої України. І вони також на чолі з головою Центральної виборчої комісії, який призначений від нашої України, від президента, практично зупинили цей референдум. І тоді я звернулася до президента і сказала, що це ж просто є справжня змова за спиною нашої команди, за спиною тих людей, які провели збори по всій країні. Президент сказав, нічого страшного, ми проведемо референдум, все буде в порядку. Поговорили з президентом, я вийшла, а потім в інтернеті читаю повідомлення його секретаріату, що такий референдум не потрібний. І що взагалі все у нас іде в державі нормально. Мені шкода і прикро. І саме тому сьогодні ми зібралися для того, щоб з'ясувати, як пробити цей шлях, як його прокласти до справжніх змін в Україні. І потім, навіть якщо б ЦВК дало нам згоду, нам потрібно було зібрати 3 мільйона підписів, потім здати в ЦВК знову, і якщо їм ці підписи не сподобаються, то вони знову це кинуть нам назад. А навіть якщо їм підписи сподобаються, то потім це в руки отримує президент, він зобов'язаний підписати указ про проведення референдуму. А якщо він не захоче цей указ підписувати, то він відправить цей референдум в Конституційний суд, і до скінчення віку суд Конституційний буде з'ясовувати, чи конституційні у вас питання, чи вийшли ви обличчям для того, щоб референдум проводити. Так я хотіла б, щоб на цьому прикладі ми зрозуміли, якою неправдою є те, що влада в Україні, як кажуть політики, належить народу. І це 5 стаття Конституції, яка цілком і повністю порушується, що народ є джерело влади. Це вони написали для того, щоб було чим срамні місця прикривати. І тому сьогодні ми зібрали найкращих юристів України для того, щоб зрозуміти, як народу здобути право хоча б слово в своїй державі сказати, як пройти ці 9 кругів пекла і знайти шлях до того, щоб задати питання і отримати на нього відповідь. І найкращі юристи України сьогодні зробили нам правову експертизу того, як нам діяти. І вона полягає в наступному. Пункт номер 1. 72 стаття Конституції передбачає, що всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менше, як 3 мільйонів громадян України. Крапка. В той же час стаття 8 говорить про те, Що норми Конституції є нормами прямої дії, що вони не потребують ніяких роз'яснень, ніяких додаткових інстанцій і ніхто не може завадити їх виконанню. Тобто практично, якщо в Конституції написано, що 3 мільйона підписів, ми їх збираємо і після того ми звертаємося до президента і дивимося, наскільки він стає сьогодні на бік народу. І чи хоче він, щоб стали вільними судді, чи хоче він, щоб влада контролювалася, і разом з ним будемо думати, як найшвидше провести цей референдум. Що ж стосується закону України про референдуми, який був прийнятий в 91-му році, про це нам також правознавці пояснили, що в перехідних положеннях Конституції є перший пункт, який каже, що закони та інші нормативні акти, прийняті до набуття чинності цією Конституцією, є чинними у частині, що не суперечить Конституції. І на базі всіх цих речей люди, які добре знають конституційне право, нам дали довідку і відповідь, що ми маємо право, не звертаючи увагу сьогодні на штучні перешкоди, які створені сьогодні чиновниками і продажною частиною Центральної виборчої комісії, почати широкомасштабний збір підписів за проведення цього референдуму. Ми з вами зможемо це зробити за лічені тижні, тому що наші фахівці, наші ініціативні групи почали сьогодні опитувати людей, чи хочуть вони бачити такі зміни в державі. І люди сьогодні, незалежно від того, за яку партію вони збираються голосувати, висловлюються за те, щоб референдум був проведений і щоб такі зміни в Конституції були. Наступне питання. Коли ми проведемо цей референдум, а ми це зробимо в найкоротші терміни, і навіть якщо нам наші побратими заблокують його проведення саме 30 вересня разом з виборами, ми його проведемо зразу після виборів, але ми не залишимо країну в такому хаосі безконтрольності влади і невпорядкованості влади, і вашої абсолютної відстороненості від всіх питань, які сьогодні потребують рішення. І тому ми починаємо збирати підписи. І коли ми їх зберемо, ми звертаємося безпосередньо до президента і будемо просити його, а скоріше навіть наполягати, щоб пряма норма Конституції про те, що 3 мільйона підписів і відповідь – це референдум, була втілена в життя. А коли десь там чиновники в коридорах, в тому числі і наближені до президента, починають пояснювати, та ці ж питання людям не можна задавати, а ці можна.
По цим питанням можна референдум, а по тим ні. Це є неправда, тому що Конституція передбачає тільки три питання, по яким не можна проводити референдум. Це податки, це амністія і це бюджет. Всі інші питання ви можете вільно ставити на референдум. До речі, про це говорять і всі рішення Конституційного суду, які були в попередні роки проведені в Україні. Ми з вами зберемо не 3 мільйони підписів, ми зберемо набагато більше підписів. І я думаю, що президент, а я сподіваюсь, що ми обирали демократичного президента, який поважає Конституцію і який поважає своїх громадян, що президент все ж таки чітко підпише референдум, і ми будемо мати такий референдум. Які наші кроки далі? Ці питання 9 складають ключову концепцію нової Конституції. В тому, що країні потрібна нова Конституція, на цьому сходяться всі без виключення політики. Це є завдання на нове скликання парламенту. Але питання в тому, що кожен раз, коли політики писали Конституцію або її поправляли, виходило все так, що знову ця Конституція служить владі, а не врегулюванню ситуації в країні. І тому ми звернемося до спеціальної конституційної асамблеї, де будуть всі фахівці конституційного права, які знають і розуміють, як писати Конституцію. І по вашому технічному завданню, по 9 питанням, вони напишуть ту Конституцію, яка потрібна країні. І після того наша політична сила буде ініціювати прийняття Конституції не в продажній постійно Верховній Раді, де політики завжди знайдуть компроміс, як облапошити суспільство, а щоб вона, ця Конституція, була прийнята на всенародному референдумі, і таке можливість, і таке право сьогодні в Україні є. І, до речі, навіть Конституція Європейського Союзу приймається на референдумі, тому що це і є демократія. А у нас, як завжди, в кулуарах і кабінетах. Дуже хочеться, щоб ми з вами, потужна наша команда, змогли поміняти Україну, змогли зробити її такою, яка дійсно сподобається в першу чергу вам, де ви зможете захистити і знайти свої права, де ви зможете впливати на владу не раз на 5 років, коли вони на колінах до вас ползуть на строкові або дострокові вибори, а протягом 5 років тримати руку на пульсі і, якщо потрібно, то припиняти цю владу раніше. І я знаю, що ми змінимо саме так ситуацію, тому що наша команда сьогодні по всій Україні надзвичайно потужна. Це люди, які ніколи не зрадять ні свої родини, ні свою країну. І люди, які мають силу волі і можуть іти вперед.
І зараз я хочу запитати у вас, чи готові ми розпочати всеукраїнський збір підписів для проведення референдуму? І я знаю, що ви якраз і є ті люди, які складають ініціативні групи. І я прошу вас, донесіть незалежно від того, це члени якої партії, донесіть до людей всю сутність сьогоднішньої ситуації. Поясніть і на Сході, і на Заході, і в центрі, що тільки ми разом можемо побудувати Україну і змінити так, як ми це мріяли під час президентських виборів і під час помаранчевої революції, яку, на жаль, зрадили, принизили і зробили такою, що не дала людям змін. Сьогодні у нас є шанс, і наша команда набагато потужніша. І ми сьогодні будемо міняти країну, і не від кого не будемо чекати милості, створювати в Україні прозорі і зрозумілі правила життя. Я хотіла б, щоб сьогодні саме з цієї трибуни, саме з цієї площі стартував збір підписів. І щоб через декілька тижнів ми підвели підсумки і офіційно передали з рук в руки президенту зібрані в країні підписи. І думаю, далі ми будемо з вами владою не тому, що влада потрібна заради посад, а тому, що влада потрібна як інструмент, щоб нарешті хоча б раз ті принципи і моральні планки, які обіцяють кожен раз політики на кожних виборах, мали все ж таки бути досягнені. І ви знаєте, що наша команда ніколи не міняла посади на принципи і навпаки. Тому що ми знаємо, якщо, не дай Боже, десь ми схибимо або відступимо, або створимо яку-небудь широку коаліцію, або підпишемо який-небудь меморандум або універсал, то у України просто не залишиться більше тієї надії, яку сьогодні все ж таки люди в серці тримають. І тому я прошу вас бути сильними і дати сили тим людям, які сьогодні розчаровані, які думають, що всі зміни в Україні мусили відбутися раніше, і дати сили тим людям, яким вбили в голову через всі продажні центральні іноді засоби масової інформації, що всі політики однакові, що всі вони продажні і всі вони не можуть тримати свою лінію. Я точно знаю, що ми з вами не такі. Це правда? І хотіла б, щоб не на місцевому, не на центральному рівні ми ніколи не дали підстав народові України вважати, що наша команда така сама, як всі інші. Ми дійсно абсолютно відрізняємось від них.
А те, що сьогодні люди очікують на зміни, це є очевидно. Донесіть до них слова надії, віри і те, що країну будувати – це дуже складне питання. І зразу воно може не вийти, тому що 16 років влада в Україні так і не була змінена. Намагалися під час помаранчевої революції, але ви пам'ятаєте, що вийшло. Намагались в 2006 році, і ви пам'ятаєте, як знову зради, слабкість політиків, компромісність політиків, вони не дали результату. І як були сьогодні при владі ті, хто при Кучмі правив країною, так і сьогодні залишаються. Зможемо зібрати сили, поміняємо цей раз владу. Але це не тільки політики роблять. 50% відповідальність політиків, 50% відповідальність всієї країни. І якщо знову у нас 30% в країні буде голосувати за мафію і будуть називати це широкою коаліцією, то нам дуже важко буде далі рухатись вперед. Кожен день спрямуйте на те, щоб людей вивести з цієї омани, щоб не дати можливість і далі просто гнобити і руйнувати нашу рідну землю. Я знаю, що у нас це вийде. Я знаю, що ми зможемо і зможемо і інших людей переконати. І тому зараз ми починаємо роботу по проведенню референдуму, і я всім бажаю успіхів, удачі і перемоги. Слава Україні!